Пані та панове, я вкотре вітаю вас на ютуб-майданчику телеканалу «Прямий». І сьогодні до розмови з радістю запрошую військового експерта Петра Черника. Пане Петре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Отже, тривають події у Курській області. За тиждень, що пройшов з цього моменту, навіть трішки більше. Що, на вашу думку, ця е, супероперація без пременшення нам дала?
Давайте ми так дуже покроково пройдемося по цій дійсно супероперації. Ми її не можемо применшити. Найголовніший висновок: на цю хвилину ми вже перехопили стратегічну ініціативу у противника. Попри те, що він перебуває у стані атакуючої сторони, скажімо, на Покровському напрямку, але сам факт, що іноземні війська зайшли на їхню територію, а в частині Курщини, це з початку Другої світової війни, бо тут трошки є різночитання різних експертів, що це, мовляв, уперше, ні, не вперше, маю нагадати конфлікт на острові Даманський, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік, китайські війська зайшли на територію тоді етнічної Росії, тут треба бути уважними, але сам факт, що це зробили українські збройні сили, ще до війни нас взагалі ніхто не розглядав як, як якусь мілітарну потугу, то це щось неймовірне. Особливо останніми днями розвіюється міф, що не можна нападати на ядерну державу, а виявляється можна, і де ж це ядерний апокаліпсис. І це, направду, колосальний особистий іміджевий ляпас саме Путіну, особливо по тиранічному клубу. Такі лідери, як Сі Цзіньпін, Кім Чен Ин і так далі, серйозно дивляться в його бік і задумовуються, а чи насправді він настільки потужний, і чи дійсно Росія та країна, за яку себе видавала. Все правильно, все блискуче, все добре, але є один стратегічний нюанс, на якому буду акцентувати і на вашому майданчику в тому числі. Уже пішло у нашому медіапросторі розхидування гойдалки, що, от, мовляв, завтра перемога, завтра на Москву і все, ми закінчимо війну. Не можна ворога недооцінювати. Московити вміють перегруповуватися. Угруповання «Сєвер» – це те, що не застосоване по лінії боєзіткнення основній. Це сімдесят п'ять тисяч людей. Не сумніваємося, що зараз іде дуже серйозна аналітична оцінка, як організовувати контрнаступ, точніше контрудар. І він обов'язково буде. Тому треба дуже різко видихнути і понизити планку емоційних очікувань, що, мовляв, завтра усе закінчиться. Я страшенно люблю історичні пара- е, паралелі. Операція Оверлорд, висадка союзників у Нормандії у сорок четвертому році, вони направду вважали по-справжньому, і це рахувалося, що до Різдва повернуться назад в Америку. Війна закінчилася аж у травні, а з імператорською Японією воювали аж до вересня. Тому не можна так ставити питання, що вже все, точка надламу надійшла. Чи оця курська операція прискорює цю точку надламу? Однозначно так. Однак, на мій погляд, ще не видно, де вона відбулася по-справжньому. Та направду треба тримати хол- холодний розум.
Пане Петре, ще одна, можливо, небезпечна історія, яка з'являється все частіше у медіа. Доводиться останнім часом активно чути від багатьох експертів оцінки на тему, який же статус зараз в Україні у цій ситуації. Багато хто пояснює, згідно з міжнародного права, все, що зараз відбувається на території Курської області, на якій присутні наші збройні сили, це типу наша відповідальність. І дуже чітко називають Україну тепер по логіці речей окупантом. Чи справді ми зараз окупант?
В які, ну, знову ж таки, питання, як розставити акценти. Ви як медійник, ви дуже добре знаєте, що одне і те саме речення в кваліфікації одного і того самого факту, явища, подію, складене по-різному, і найголовніше, надано різне емоційне забарвлення, у підсумку може мати абсолютно різне розуміння. А давайте йдемо від протилежного. А американці в Афганістані в статусі кого були? А ми, я живий учасник, я живий учасник тих подій. дві тисячі четвертий рік, коли, не маючи мандату ООН, американці його не, не мали в частині початку операції, потім отримали в частині стабілізації операції, але тридцять чотири країни там були присутні. Ми в якості кого було? Миротворців чи окупантів? Це дуже тонка математика, але найголовніше, тут зараз дам найсильніший аргумент. Аж система міжнародних відносин за типу ялтинських потсдамських домовленостей зруйнована. Її нема. Її нема. То тепер оце явище, яке називається міжнародне право, в най... в найбільшій кількості його вираження може мати нескінченну кількість забарвлень, і кожна сторона буде його інтерпретувати так, як вважає за необхідне. Оце фундаментальний і головний висновок. Я би не прив'язувався до цього явища якось дуже специфічно і особливо, бо найголовніша організація, котра покликана врегульовувати саме такого типу конфлікти і війни ООН, абсолютно не робоча. То де тут може бути якісь до нас претензії, що ми щось порушили, чи ми щось не так робимо? На нас напали. І най... знову ж таки, я дуже люблю історичні паралелі, так страшенно. От коли німці почали Другу світову війну, висипали над Британією сорок тисяч тонн бомб, сорок тисяч літаковилітів і сорок тисяч убили людей, два з половиною мільйони викинули на вулицю, то будь-які розмови стосовно британців і їхньої відповіді німцям такою самою картою не стояли на порядку денному. То чому у нас щось має стояти?
Ще одна історія довкола Курської області. Починають лунати думки про формування там чогось на кшталт Народної Республіки або і, в принципі, заснування альтернативної Росії. Ну, на кшталт паралелі тут вже я вам підіграю з Тайванем, який вважає себе єдиним Китаєм і так далі. Чи є сенс у такій процедурі, на вашу думку, на сьогодні?
На мій погляд, якщо рухне московська держава в, в повному розумінні цього слова і дезінтегрується на п'ятнадцять, двадцять, тридцять держав, то чому ні? Але іти тим сценарієм, яким московити пройшли в частині наших чотирьох областей і в частині Криму, на мій погляд, неприйнятно. Зрештою, це моя позиція, я жодним чином не претендую на якусь істинність. Правда, не забуваємо, що є ще російський добровольчий корпус, який з точки зору того самого, хай погано працюючого, але все ж таки міжнародного права, є громадяна, громадянами Росії. І якщо їхнім інструментом вони підуть на такий крок, то ми не можемо громадянам Росії відмовити у утворенні якихось адміністративних одиниць, як вони собі самі це бачать. Однак ще раз підкреслюю, я категоричний противник, бо і така інформація вже лунає у просторі, давайте приєднувати Курську Народну Республіку до України, чи ті частини, де зараз перебувають наші сили оборони, також вже можуть ставати частиною України. Категорично проти. Категорично. Жодного шматочка, міліметра чужої, навіть цієї імперської, огидної, нікчемної держави нам не потрібно. Ми маємо легітимні кордони зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, і це наша крапка.
Так, українські дипломати вчора вже заявили, що нас не цікавить територіальне завоювання Російської Федерації. А, чи не вважаєте ви, що в цій ситуації дипломати дещо поспішили, тому що Росія, почувши подібну заяву, може просто сісти і чекати подальшого розвитку подій, ніяк не реагувати на наші дипломатичні зусилля, адже якщо нас не цікавить ця територія, ну рано чи пізно самі віддасте.
Та, ну, а так, саме так, саме так, на мій погляд, ми не, ми не знаємо стратегічного задуму і задуму не будемо знати, допоки вона не закінчиться. Допоки не будуть підсумки цієї операції, дійсно, вона має перебувати під таким собі капелюшком таємності. Однак я вважаю, що дипломати зробили все абсолютно правильно. Ми демонструємо цивілізованість підходу. А американці, коли, коли знову ж таки штурмували той самий Ірак, вони що казали, що Ірак стане їхнім п'ятдесят другим, п'ятдесят третім чи якимось там штатом? Та ні, зносили режим. Наше завдання – створити такі умови для противника всіма доступними інструментами. А це інструмент, що коли почнеться процес пошуку виходу фази з цієї війни, я дуже коректно висловлюся, не завершення, а виходу. Чому? Бо то поки Московія не рухне кінцево, ми з ними приречені воювати, наша позиція була дуже і дуже сильною. Чи цей процес почався? Давайте будемо чесними. Те, що відбулося у Швейцарії у червні цього року, ніщо інше, як початок. Задекларований наступний мирний так званий саміт на осінь цього року у Саудівській Аравії. І ціла просто вервиця вояжів американських, європейських і українських дипломатів до того самого Китаю з українським питанням, тому що Китай величезний гравець, котрий точно буде працювати на імплементацію формули, якою вона буде знайдена. Поки що, мені видається, найрозумніша людина планети Земля не скаже, який буде кінцевий підсумок, але те, що треба дипломатію підсилювати аргументом штика, в цьому немає ні найменшого сумніву. І ще хочу розвіяти один міф, який, з яким уже борюся от практично всю війну, про якусь там дипломатію, яка щось вирішує. Не вирішує нічого дипломатія. Дипломати – це, це посередники. Підкреслюю, посередники. Є феноменальні дипломати, які самі по собі є унікальними державними державцями, скажімо, як Климент Меттерніх, початку утворення Австрійської імперії, це початок дев'ятнадцятого століття. Чи за часів е, е, Наполеона Талейрану, унікальний дипломат, який сам був великим державним важковаговиком. Але у філології є такий принцип: винятки не заперечують, а підтверджують правила. Вся історія політичної системи розвитку людства, даруйте, можливо, за таку високопарну метафору, ґрунтується всього на одному елементі – на силі. Люблю дуже Уінстона Черчилля, в нього є геніальний вислів. Наша мета – мир, однак шлях до неї лежить через силу. А з нашим ворогом вони іншого способу, крім сили, нічого не розуміють. Я повністю під, підтримую все те, що зараз здійснюється на офіційному рівні і нашим воєнно-політичним керівництвом, і нашою дипломатією.
Пане Петре, два слова про втаємниченість операції. Блумберг пише про те, що ми до останнього не ділилися із нашими партнерами даними про цю спецоперацію. На вашу думку, як вдалося, якими зусиллями дотримати того, що в НАТО називають ОПСЕК, Operation Security?
Колосально, це тільки є, це, це теж ще один феномен, і в стратегічному сенсі це є ознакою того, що за якихось неповних три роки, як дійсно от є справжнє уторгнення, ми мілітарно капіталізувалися. Наскільки швидко, наскільки агресивно ми зуміли прийняти виклик, втримати нашу державність і відповісти ворогу. А до речі, насправді мене не дивує, чому? Та українці є фундаментом московського імперіалізму. Ну, давайте будемо чесними. У Петра Першого є дуже е, такий цікавий вислів, який страшенно не люблять московити. Я навіть перейду на їхню мову, хоча дуже цього не люблю робити, щоб передати весь колорит змісту. Берегитесь, е, народ малороссийский, ибо это светоч народа российского. Космічну про- програму побудували їм. Ми, Ціолковський був українцем, всі головні ракетобудівники, починаючи від Корольова, закінчуючи Челомеєм, вихідцем із України і тому подібне. сорок відсотків, до речі, на цю хвилину сорок відсотків Генерального штабу окупаційної російської армії – це вихідці з України. Ми їхній базовий інтелект. Феофан Прокопович за наказом того самого Петра Першого написав їм абетку. Наш рівень інтелекту неймовірний, страшенно люблю напівміфічний Напівміфічний історичний факт, бо не доведено, чи так було, коли козаки Івана Сірка і е, Хмельницького взяли Дюнкерк за чотири дні, в той час, як маршал французький Конде не міг його взяти двадцять років. Підкреслю, двадцять років. Тут є дискусія історична, чи це правда, чи це міфодизайн, але якщо навіть міфодизайн, то він обов'язково потрібен, бо саме на міфах будуються успіхи.
Пане Петре, про протистояння російських силовиків, про генералів ви згадали. Зараз наразі виглядає на те, що Еф Ес Бе проти російських генералів. Саме така диспозиція в Росії спостерігається. Чи не стане таке протистояння першим кроком до глобальної ерозії російської держави?
Чому ж не стане? Цілком може стати. Може стати. Але тут, направду, нам треба не поспішати. Чи нам би всі хотілося, щоб Московія рухнула? Однозначно. Однак є великий геополітичний аспект. Англосакси не ухвалюють такого рішення, вони проти нього. Вони проти нього. А тому умовне утримання Путіна на троні вони можуть санкціонувати. І мені видається, що санкціонують, знову ж таки, вдаємося в історичні паралелі. Якщо Гітлера демонізували, він застрелився, нацизм засуджений, помер і тому подібне. Моско... Е, Японський імперіалізм також був засуджений, але американці дійшли до висновку, що імператора треба зберігати. Це при чому, що імператор був запеклим прихильником розв'язання цієї війни і захоплення всього Тихоокеанського простору. На троні вони його уберегли, тому що тоді так відповідало їхнім національним інтересам. Політика, особливо геополітика, це надтонка річ, надтонка річ. Чи там почався цей квест? сто процентів. Однак, знову ж таки, великий палацовий переворот у вигляді убивства рідним сином Олександром Першим свого батька Павла Першого не привів до, до зміщення, чи, знаєте так, до катастрофи царату. А от уже Миколу Першого розстріляли більшовики, бо інша геополітична реальність була у світі. Зичимо їм усім направду успіхів, бажай, вболіваємо за всі команди. Чим більше там отих отруйних павуків у слоїку перекусають один одного, тим краще. Але пам'ятаємо, що від перестановки доданків сума не змінюється. Дивимося на оцей великий так званий обмін шпигунами і російськими лібералами. Ні один з них по-справжньому з цих так званих лібералів не засудив е, е, агресію Росії, а тільки режиму. Більше того, навіть такі там, як їх, як їх хтось уважав поважними людьми, сказали, що так, Путін поганий, це зло, але народ, глубинний народ, скрепний народ, не чіпайте. Хороших русських нет.
ОСОВ Таврія нам повідомляє буквально вчора про те, що ворог передислоковує частину своїх підрозділів із під Запоріжжя і е, з е, Херсонщини, так от з Херсонщини, на Курський напрямок. Чи можемо ми вважати це першими позитивними результатами цієї великої операції?
Дуже частково і не поспішати. Чому? Тому що е, Взагалі контингент, який там сконцентрований, це шістсот тисяч людей. Це дуже багато. Це фантастично багато. В практиці війни є фундаментальне правило, яке ніколи не ревізується ніким. Резерв має складати від десяти до двадцяти, а інколи навіть до тридцяти відсотків боєздатного війська. Якщо умовно йдемо по нижній планці, це шістдесят тисяч людей, це резерв у них є, який не воює, який стоїть там у тилових зонах. Чи можуть з самої лінії боєзіткнення з метою утворення змішаних підрозділів, досвідчених і недосвідчених, відтягнути так, але вони ще мають поки ким заміщати. Це перша хороша ластівочка, але це ще не той обвальний процес, котрий міг би нам сказати, що все, ресурсу у них немає, ми однієї з цілей досягнули. Так, дійсно, ця операція мала ще і мету відволікати сили. Так, дійсно відволікли. Однак ще нагадаю про інше угруповання «Сєвер», котре знаходиться в трьох областях – Брянська, Курська і Білогородська. Це до сімдесяти п'яти тисяч людей. Це дуже багато. Є підтверджена інформація, що з Калінінграду передислоковуються якісь війська. Вони зараз роблять ретельну оцінку сил і засобів і напрямку контрудару, і цей контрудар обов'язково буде. Ще раз, на мій погляд, бо останній оцей тиждень, коли кипить ця дійсно блискуча операція, вже стільки позитивних емоцій, завтра Курск, післязавтра Білгород, а далі п'ятсот кілометрів до Москви, Москви вже камазами дороги перекривають, хай перекривають. Але треба тримати холодний розум і дивитися на ситуацію дуже збалансовано. Приємність розчарування краще, ніж його гіркота.
Пане Петре, ви буквально передбачили моє останнє запитання. Коротенько. Роман Костенко вчора в одному з інтерв'ю сказав, що наші плани можуть сягати значно далі за Курськ. Що може бути в планах України?
Ну, а хто в здоровому глузді це озвучить у, в медійний простір? Хай, знову ж таки, я згадував про капелюшок таємничності, а хай цей кап-, капелюшок зберігається на своєму місці.
Хай буде так. Дякуємо, пане Петре, за ваші думки та аналіз ситуації. Петро Черник, військовий експерт, був з нами сьогодні. Друзі, вподобайте це відео, це допоможе його ширшому розповсюдженню. І якщо ще не підписані на YouTube телеканал Прямий, обов'язково зробіть це просто зараз. До зустрічі на наступних стрімах.